Далі, перейдемо на веселі речі. Ворожіння на весілля. О, в кого було весілля? О, тарілки б'ються, так? В панчохи щось пхається. Так чи ні? Позасипають тебе, Бог знає чимось, ти там стоїш, телепаєшся вже в ногах мозолі від тих, теж від там того всього. Так, що там вже вам сипали? Пшеницю, ще що? Овес, гроші. Ще що сипали? Цукерки. Де цукерки вам сипали? А тарілку для чого б'ють? На щастя. Тобто не розіб'єте тарілку, розведетесь. Мусите розбити, щоб бути щасливі, так? Ну так. А? Що треба робити? Гроші куди треба запхати було? У волосся гроші запхати. А що мало бути потім? Наслідок який? Багаті мали бути? А якщо в кишені просто воно не допомагало? Дуже важливо знати, коли йде. Поставити не туди не спрацює, дорогі. Роблять у нас в Україні прямо в храмі, роблять це все. Бридкий мені кожний, хто таке робить, каже Господь. А ми це називаємо традиція. Так, правильно, дьявольська. Є Божа традиція, коли молода пара йде брати шлюб, коли молода пара йде до батьків брати благословення, оце Божа традиція. Но завжди до Божої традиції сатана доставить свою. Повірте, Божу традицію легше відмінити у мисленні людей, ніж сатанинську. Ви не відміните це, бо вони завжди так завжди робили. Так чи ні? Я тепер не знаю, що будете робити на цих весіллях.